Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради 8 листопада 2012 року номер 942 було затверджено нову маршрутну мережу автобусних маршрутів загального користування з використанням науково обґрунтованих результатів розробки раціонального варіанту маршрутної мережі, що представлені в науково-дослідній роботі Харківського національного університету. Раціональний університет маршрутної мережі міста Кіровограда, що розроблявся з використанням сучасних методик і програмного забезпечення, передбачав 53 маршрути, на яких повинно працювати 478 одиниць транспортних засобів, з яких 23 тролейбуса, 76 автобусів, 379 маршрутних таксі, що повинні забезпечити нормальну якість транспортного обслуговування населення нашого міста. Але з незрозумілих причин рішенням виконавчого комітету міської ради 30 січня 2013 року номером 49 було суттєво змінено затверджену маршрутну мережу без відповідного підтвердження внесених змін науково обґрунтованим розрахункам. Після чого маршрутна мережа втратила 7 маршрутів, це 4А, 5, 8А, 13, 14А, 130А, 115, які передбачені раціональним варіантом інституту. При цьому не було вивчено перерозподіл пасажиропотоків, який відповідно зробив навантаження на інші, не менш соціально важливі маршрути міста і посприяв дефіциту транспортних засобів на них. Та не надано розрахунків, про які йдеться в листі Харківського національного університету. Лист є, від нього нічого, розрахунків ніяких нема, таким чином цей лист просто пуста бумажка. Паспорти маршрутів, що були розроблені управлінням розвитку транспорту та зв'язку, у зв'язку з введенням в дію нової маршрутної мережі не містять обґрунтування, на основі якого підтверджується правильність їх розкладів та графіків руху, а саме відсутні техніко-економічні обґрунтування, акти пробних рейсів, акти обстежень дорожніх умов, нових змінених маршрутів, розрахунках по графікам та розкладам руху транспортних засобів. Відповідно, це передбачено наказом Мінтрансу номер 21 98 року 278 від 7.05.10 року. Таких розрахунків не було надано управлінням розвитку та зв'язку для роботи тимчасової комісії. Відповідно, внесені зміни до рішення від 8.12 року 942 нової маршрутної мережі нічим не підтверджені, є безпідставними. На них та на деякі із цих пунктів було винесено подання прокурора, і ці пункти були скасовані. Наприклад, паспорт 103 маршрута в режимі маршрутного таксі не відповідає затвердженій у рішенні від 8 листопада 2012 року схемі маршруту, відповідно до якої транспортні засоби повинні рухатися через вулицю Кропивницького, Шевченка, 3 міська поліклініка в обох напрямках.
Окрім вищесказаних суттєвих недоліків розробки нових паспортів маршрутів, вони містять невідповідність по кількості транспортних засобів, що повинні обслуговувати маршрути міста згідно укладених договорів та результатів розробок раціонального варіанту. Проведення конкурсу. Незрозуміло, на якій підставі, по якому принципу було сформовано об'єкти пакети конкурсів першого другого етапів. Комісії не надано обґрунтування, чому були об'єднані в пакети саме найбільш економічно вигідні маршрути, а інші менш соціально важливі маршрути, такі як 7, 45, 117, 105, залишаться поза увагу і конкурси, на які об'явлені лише зараз. З незрозумілих причин не винесено на конкурс маршрут 123, який повинен перевозити пільговиків на мікрорайонах Кущівки, Завадівки. Прослідковується вибірковість укладання договорів на пільгові маршрути. Так, маршрути 102, 103, 111А, 111Б, 126А, 150 договори укладено на один рік. В той час на інші маршрути 46, 100, 101, 104, 116 і 274 укладені на 5 років. Хоча при цьому умови конкурсу на всі маршрути були абсолютно одинакові. Для комісії є незрозумілим, хто надав право вибірково заключати договори терміном на один рік на окремі пільгові маршрути, тим самим прирікши пільговиків міста на невизначеність користування пільговим транспортом в подальшому, оскільки через рік знову потрібно буде проводити конкурси на ці маршрути, що є порушенням постанови Кабінету міністрів України від 3.12.08 року за номером 1081, яка трактує, що договори укладаються терміном не менше, ніж на 5 років. Є ссылка, що може бути і на один рік, якщо клас транспортних засобів не відповідає заявленим відповідно до конкурсу умов. Тоді постає питання, хто і на яких підставах допустив до участі в конкурсі перевізника автобусний парк 13521, 527, що не відповідає умовам конкурсу. Таким чином, вважаю, в діях посадових осіб органу місцевого самоврядування, а саме організатора управління розвитку транспорту, зв'язку, простежуються ознаки корупції, це надання переваги окремим суб'єктам господарювання. Крім цього, комісією виявлено факти подання учасникам конкурсу транспортних двійників. На другому етапу конкурсу, який проводився 3.9.13 року, які вже подавалися за участі на першому етапі конкурсу, це 23 мая 2013 року. Тобто автобусний парк на другому етапі конкурсу 3.9.13 на об'єкти 4, 6, 7, 8, 9 заявлені транспортні засоби, які подавалися на перший об'єкт конкурсу, і цей конкурс виграв. Така ж ситуація по КТ «Автоліон Варванський». На об'єкті номер 3 другого етапу конкурсу 3.9.13 року фігурують транспортні засоби, які вже подавались на об'єкти першого етапу конкурсу 23.05.13 року.
2013 року. Таким чином, у нас автобусний парк не додав до мережі на даний момент 10 одиниць автобусів. Що стосується КТ «Автолегіон», то на другому етапі конкурсу на перевезення фігурувало, тобто не додано 34 машини. Це мається в виду, що ці машини виграли конкурс і в першому, і в другому конкурсі. Наведені вище факти дають підстави казати про те, що перевізники не мали на день проведення конкурсу достатньої кількості транспортних засобів для обслуговування маршрутів, про що я попереджав у своєму зверненні 3 вересня 2013 року, я звертався з листом до голови конкурсного комітету Канішева Володимира Миколайовича. Дана інформація не була перевірена організатором і достатньо висміяна на конкурсі. Підтвердженням цього є аудіозапис другого етапу конкурсу від 3.09.13. Крім цього, 2.09.13 року мною такі ж матеріали із відеоматеріалами були передані і міському голові. І було попереджалося про те, що на другий етап конкурсу підприємство «Олікс» не відповідає чинному законодавству. Вони подали на конкурс 50 автомобілів, із яких 13 автомобілів працювало на інших маршрутах на день конкурсу, 7 автомобілів були технічно несправні. Як висновок ми бачимо, що за рахунок фальсифікації другого етапу конкурсу відбулося значне скорочення транспортних засобів великої місткості на маршрутах 100 і 150, які повинні відігравати роль основного маршруту відповідно до національного розрахунку інституту, а також 274 та транспортних засобів малої місткості на маршрутах 55, 116, 116А, 118. Отже, за рахунок неправильно проведення чиновників від влади, маршрутна мережа недоотримала 10 одиниць транспортних засобів великих та 34 транспортних засобів, які працюють в режимі маршрутного таксі. Таким чином, у нас такі, як селище Нове, Арнаутова, Єгорова, Лісоваркова, Балашівка та Велика Балка, залишились практично без транспорту і створили соціальну напругу в громаді міста. Таким чином прослідковуються ознаки корупційних дій організатора управління транспорту та зв'язку, а саме, це вибірковість надання переваги окремим суб'єктам господарювання та фальсифікації другого етапу конкурсу шляхом надання на конкурс недостовірної інформації про парк перевізників «Автолегіон» та автобусний парк. Крім того, документом, це постанова Кабінету міністрів від 3.12.08 року, передбачено, що організатор не пізніше, ніж за 2 дні до дати проведення конкурсу, зобов'язаний Перевірити достовірність інформації, викладеної або документи, які були подані на конкурс. Відбулося також неправдиве підтвердження інформації контролюючої органи Державтоінспекції та Головтрансінспекції щодо наявності перевізників достатньої кількості транспортних засобів для обслуговування маршрутів. Крім того, в укладених договорах на перевезення пасажирів немає чіткої дати виконання умов конкурсів, а саме підключення транспортних засобів до системи GPS-навігації, що в подальшому так і буде створювати хаос та неконтрольованість ринку міських пасажирських перевезень, а також недотримання графіків та інтервалів руху, що маємо ми на сьогоднішній день. Відповідно до умов конкурсів, перевізники подали на обслуговування транспортних засобів, пристосовані для перевезення обмеження фізичними можливостями. При цьому в пакетах об'єкта першого і другого етапу конкурсу на декілька маршрутів передбачалось один такий транспортний засіб. Не визначено, на яких же маршрутах будуть працювати такі транспортні засоби, що призвело взагалі до відсутності транспорту, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними особами на лінії. Таким чином, до речі, там у нас машини оборудовані великої місткості автобуси, зелені, які вони оборудовані таким. Таким чином, перевізники формально внесли дані під час участі в конкурсах в частині наявності транспортних засобів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими, що фактично призвело до відсутності таких засобів. Перевірка роботи на маршрутах міста. Перевірку роботи транспортних засобів на лінії було проведено уповноваженими особами 12 числа цього місяця в ранішній час з 8 до 10 та в вечірній час з 19 до 20 часов 40 минут на контрольних пунктах, які були затверджені в другому засіданні тимчасової контрольної комісії по вивченню ситуації, що склалась при формуванні мережі автобусних маршрутів загального користування. Відповідно до перевірки, тимчасовою комісією зафіксовані грубі порушення, а саме нефункціонування маршруту 20 за укладеним договором від 24 травня 2013 року, який було змінено на режим маршруту в кількості 6 одиниць транспортних засобів. Маршрут включено до об'єкту третього етапу, тобто номер 3, першого етапу конкурсу 23 травня 13 та оголошено переможця цього конкурсу «Автолегіон» Варварський. На час перевірки не працювали пільгові маршрути за номерами 4А, 116 і 123, на які нараховуються кошти субвенції з державного бюджету. Хоча постанова Кабінету міністрів від 3.12.08 року передбачає, якщо перевізник не виконує умови договору, з ним розривають договір на весь об'єкт конкурсу. Існує велика розбіжність випуску необхідної кількості транспортних засобів на лінію та їх інтервалів руху в ранній та вечірній час. Так, на деяких маршрутах кількість транспортних засобів набагато перевищує Допустимі межі, які передбачені в паспортах, встановлені паспортах, а на деяких маршрутах є дефіцит автобусів. Наприклад, є перевищення, але є зменшення по таких соціально важливих маршрутах. Причому треба сказати таким чином, що перевищення там, де маршрути економічно вигідні, де маршрути менш економічно вигідні, там йде зменшення. Таким чином, обстеження кількості випуску транспорту на маршрути, яке проведено 12.12.13 року, показало, що маршрутна мережа недоотримує транспортних засобів у ранішній час 179 одиниць, у вечірній 296. Реальний стан загального випуска транспортних засобів на маршрутній мережі міста становить у ранній час 299, у вечірній 182 одиниці. Таким чином, особливо складовою залишається ситуація у вечірній час, коли кількість рухомого складу на маршрутній мережі скорочується втричі, а на деяких ділянках взагалі відсутні транспортні засоби. У ранній час зменшилась на 38%, у вечірній на 62%. Вищесказана інформація ще раз підтверджує неправильну організацію міських пасажирських перевезень зі сторони управління розвитку транспорту та зв'язку та неконтрольовано, що призвела до хаосу на маршрутній мережі міста і визвала соціальну напругу в місті. Своїми недолугими діями якраз ця влада внесла посильний вклад в організацію майданів і в місті Кіровограді, і в місті Києві. Це ні для кого новостю нема, що яку оцінку давав цьому заступник глави адміністрації президента Ларін. Він називав це, що це перерозподіл грошових коштів. Таку ж оцінку давав і губернатор нашої області. На жаль, цього не розуміють лише наші організатори, створивши із 16 організацій перевізників 5, що в недалекому майбутньому ще більш усугубить ситуацію на ринку пасажирських перевезень. Висновки комісії. Виконавчому комітету Кіровоградської міської ради протягом місяця прийняти рішення про відновлення маршрутній мережі міста автобусних маршрутів 4А, 5, 8А, 13, 14А, 130А, 115А, необхідність яких була обґрунтована в звіті інституту Харківської автодороги. Кіровоградській міській раді скасувати організаційно-розпорядчі акти управління розвитку транспорту та зв'язку про введення в дію рішення конкурсного комітету в частині результатів конкурсів 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, яка відбулася 3.9.13 року, оскільки перевізниками-претендентами, я про це казав, Претендентами, які за результатом конкурсу визнані переможцями, було подано недостовірну інформацію. Кіровоградському міському голові рекомендувати звільнити з займаної посади начальника управління транспорту та зв'язку Зубченка за допущені порушення законодавства під час формування мережі автобусних маршрутів в місті Кіровограді та під час проведення першого, другого етапів конкурсу з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. А Кіровоградській міській раді звільнити з займаної посади першого заступника міського голови Канішева, голову конкурсної комісії за порушення законодавства під час проведення першого, другого етапів конкурсу. Виконавчому комітету міської ради внести зміни до персонального складу конкурсної комісії, в обов'язковому порядку залучивши до складу комісії представників громадських організацій та депутатського корпусу. Управлінню транспорту та зв'язку забезпечити проведення конкурсів на автобусні маршрути, що будуть введені до мережі конкурсів, на яких не були проведені, це маршрути 4А, 5, 8А, 13, 14, 130, 115, 123. Управлінню транспорту та зв'язку протягом 30 днів забезпечити внесення змін до договорів з перевізниками, які забезпечили функціонування системи GPS-навігації. Заборонити управлінню розвитку транспорту та зв'язку міської ради в подальшому змінювати існуючі та відкривати нові маршрути без відповідних науково обґрунтованих розрахунків. Клопотати перед обласною держадміністрацією про створення в місті Кіровограді наукової профільної установи, яка б мала можливість готувати фахівців за напрямком транспортної системи та технології та проводила б регулярне коригування маршрутної мережі міста та області на основі науково-дослідних результатів. Направити даний звіт до прокуратури міста Кіровограда, Знаменської транспортної прокуратури для вжиття відповідних заходів прокурорського реагування. Також направити голові Кіровоградської облдержадміністрації Ніколаєнку, заступнику голови адміністрації Ларіну та депутату Верховної Ради, який займався Табалом. Надрукувати даний звіт в черговому номері газети Кіровоградської міської ради «Вечірня газета» та розмістити на веб-сторінці сайту Кіровоградської міської ради. Дякую.